Поки там кабачок віддає свій сік, я буду працювати над гарніром. Баклажан ріжу такими кубиками. Так, баклажан поки відставляю. Почистила цибулю, зараз буду різати полукольцями, щоб було швидше. Або четвертинки, бо дуже велика. Включаю плиту. Поливаю трохи олії. Ну, з ложку, напевно. Висипаю сюди цибулю. Роблю маленький вогонь, накриваю кришкою до пом'якшення цибулі. Поки там тушкується цибуля, буду сікти капусту. Цілої моркви немає. Ну, відколупую морожену потерту моркву. Небагато, ну так, щоб для смаку все-таки було. Якщо так рахувати, приблизно середня морквинка. Так, що тут цибуля каже? Ще не м'яка. Цибуля трохи пом'якшала, кинула моркву. Зараз накрию кришкою, хай трошки потушиться. Ну от морква розтала, пом'якшала. Кидай баклажан. Трошки солю. Маленький вогонь і накриваю кришкою. У казанку, дивлюся, випарувалася волога. У мене тут десь столова ложка томатної пасти була в морозилці. Дивлюся, вологи немає, але у мене є бульйон. Теж з морозилки. Я додаю сюди бульйон.
І стаканчик, не знаю, 150 десь грам у мене тут. Нема бульйону, додавайте води. Ну і зараз збільшую вогонь, бо все-таки тут лід. Спробую потихеньку додати капусту. Лавровий лист покладу якийсь дрібненький, 4 штучки. Все рівно він дасть свій смак. Так, трошки поперчу. Чоловік, як завжди, таке не їсть, то тут не боюся я перчити. Ну і солі. Солі поки пів чайної ложки, а там буду пробувати і дивитися. Там уже все закипіло, накриваю кришкою, роблю маленький вогонь. Щось в мене вийшло дуже багато рідини. Я хочу, щоб вона випарувалася. Включаю великий вогонь, а кришкою накривати не буду. Щоб трохи випарувалася рідина, бо щось дуже багато. На смак смачне. Кинула чесник. Я не хочу, щоб сильно розкипіла капуста. Я не люблю розкиплену капусту. Зараз спробую, яка вона. Ні, ну ще треба, щоб покипіло. Люблю, щоб капуста хрумтіла, але ну, щоб не була сира. Ну, все, щоб сильно не розкипіло. Вже все готово. Кидаю петрушку. Перемішувати не буду, просто накрию кришкою поки. Перемішаю, як буду насипати їсти. Все, виключаю. Даю постояти хвилин 10, щоб набралося петрушки запах. Як бачите, це моя така вечеря. Рагу, розломана котлета, та, що я пробувала, і огірок малосольний.